В цьому відео порівняємо два представника струменевого друку Epson EcoTank L тридцять два п'ятдесят та Epson EcoTank L тридцять два шістдесят. Це багатофункціональні пристрої з можливістю бездротового друку для домашніх задач або для невеликого офісу. Екотанки мають вбудовану систему безперервної подачі чорнил. Повної заправки вистачить, щоб надрукувати приблизно сім тисяч п'ятсот кольорових або чотири тисячі п'ятсот чорно-білих документів. Чорнильні контейнери знаходяться з фронтального боку. Новітня система заправки K-Lock убезпечить від випадкового проливання чорнил. Апарати мають однакову швидкість друку – десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок. Роздільна здатність у пристроїв також не відрізняється – п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай, мінімальний розмір краплі три піколітри. Для Epson L тридцять два п'ятдесят та Epson L тридцять два шістдесят функція друку без полів доступна лише для формату десять на п'ятнадцять. Лотки подачі паперу знаходяться позаду пристроїв, розраховані на сто аркушів офісного та двадцять фотопаперу. Рекомендуємо використовувати фотопапір щільністю сто вісімдесят грамів на квадратний метр. Пристрої мають планшетний тип сканера з роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай. Сканують досить швидко і можуть одразу завантажити зображення на мобільний телефон. Epson L тридцять два п'ятдесят та Epson L тридцять два шістдесят підтримують як дротове з'єднання за допомогою ю ес бі, так і бездротове по Wi-Fi. Друкувати можна зі смартфона через спеціальний застосунок від Epson. Найголовніша і, мабуть, єдина відмінність пристроїв – це панель керування. У Epson L тридцять два шістдесят є екран діагоналлю три і сім сантиметри, за допомогою якого можна налаштувати друк або копір, з'єднати телефон та пристрій по Wi-Fi або роздрукувати тест дюз. Це дуже полегшує та прискорює роботу з принтером. Щодо Epson L тридцять два п'ятдесят, то тут лише кнопки, які знаходяться на верхній частині пристрою. Компактні та багатофункціональні пристрої Epson L тридцять два п'ятдесят та Epson L тридцять два шістдесят стануть прекрасними помічниками для домашніх задач, особливо якщо друкувати потрібно часто та у великих об'ємах. Відмінностей по характеристикам та можливостям немає. Питання полягає лише з екраном чи з кнопками. Отже, вибір залишається тільки за вами. Гарантія на пристрої дванадцять місяців. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.